До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли, з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має 4 кімнати. Вода скважина у 29 метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього 10 хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення. Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Чернин, що на Київщині, з загальною площею 67 квадратних метрів. Частина будинку виконана з цегли, інша частина утеплена пінопластом. Дах повністю шиферний. Житловий стан будинку дозволяє одразу заїхати та проживати. Сам будинок має дві кімнати, коридор та кухню. Стіни пофарбовані. Звичайна дерев'яна підлога. В одній з кімнат та кухні лежить линолеум. Комунікацій у вигляді електроенергії. Також є піч ручної роботи, обкладена плиткою, газовий котел, власна свердловина, вода заведена у будинок, зроблена каналізація. По вулиці проведено інтернет з можливістю заведення його до будинку. Новим власникам залишається частина меблів.
Земельна ділянка 7,5 соток. Є невелика городина та фруктові дерева. По периметру встановлено паркан. На території є господарські будівлі та льох. Конкретніше, гараж для вашого автомобіля та споруда для зберігання інвентарю або розведення господарства. Асфальтований під'їзд, продуктові магазини, зупинка громадського транспорту. До дитячого садочку та школи відвозить автобус. Біля будинку є ставок для відпочинку. Для детальної інформації та ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, Руда Колтівська в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього 178 осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія 25 соток з будинком з загальною площею в 106 квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів. Будинок досить великий, має 4 кімнати, кухню та коридор, санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено, підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані, в двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є, також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі будинок у селі Астей, Лужанки Закарпатської області. Це місце стане вашим куточком раю серед гір та лісів з чистим, незадимленим повітрям. Загальна площа будинку 105 квадратних метрів та ділянкою у 25 соток. Покрівля будинку з керамічною черепицею, стіни цегляні, перекриті облицьовкою. Три великі кімнати, велика кухня, ванна з туалетом суміжні, стіни обкладені плиткою. Підведений газ, електрика три фази. Опалення автономне, з газовим котлом. Вода зі скважини. Будинок потребує ремонту та реставрації всередині. Заміна паркету, вирівнювання та перекриття стін, меблі залишаються, на випадок, якщо буде бажання переїхати одразу та переробляти ремонт. Один раз на тиждень вивозять сміття. Ділянка 25 соток, великий двір з ялинками, великий виноградник, земля приватизована. На території є підвал та гараж з навісом для вашого автомобіля. Є місце під новобудову. Частина земельної ділянки відведена під город. Біля будинку є дитячі майданчики, школа, магазин та дитячий садок. До кордону з Угорщиною всього 2 кілометри, до Берегово 2,5 кілометра. У 500 метрів від будинку знаходиться озеро та альтанки для відпочинку. Село повністю знаходиться під лісом і має свіже незагазоване повітря. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Та обов'язково підписуйтесь, щоб бачити нові оголошення. Продається окремий будинок зі зручностями в гірському селищі на Львівщині, в Ореві. Матеріал побудови будинку з дерева, обкладеного цеглою. Дах перекрито металопрофільними листами. Вікна замінено, встановлено нові броньовані двері. Навколо будинку шиферний паркан. Загальна площа 78,2 квадратних метра та має 4 кімнати. 7,7 метра займає кухня, 9,7 метрів квадратних простора та освітлена їдальня. Опалення відбувається одноконтурним газовим котлом.
Подача гарячої води йде від газової колонки. По будинку лічильники на світло, газ та воду. Підключена сигналізація та інтернет. У будинку гарний сучасний ремонт, по всьому будинку підлога з ламінату, нові вінілові шпалери. У центральній кімнаті шафа-купе на всю стіну, яка залишається для вашого користування. На кухні встановлено пральну машину. Нова газова плита. За потреби можна доставити кухонний гарнітур. В санвузлі стіни обшиті вагонкою та підлога з кафелю. У будинку є погріб. Біля будинку велика ділянка 5,6 соток приватизованої землі. На території є господарські споруди. Асфальтований під'їзд до будинку та заїзд для машини. Поруч сосновий ліс. В кроковій доступності зупинка громадського транспорту, магазин, школа, є дитячі майданчики для дітей. Для ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу. Та не забувайте підписуватись на канал.